Тож, пане Олександре, хочемо поговорити з вами про зрив Міністерством охорони здоров'я необхідного нашій державі на сьогодні японсько-українського телемедичного проєкту.
Окей.
Бачимо ваше разом із колегами бойовими медиками із різних бригад Зе Ес У відкритий лист до президента України Володимира Зеленського у зв'язку з цією проблемою. Тож, пане Олександре, в чому вона виявляється і чому вирішили безпосередньо саме звернутися до глави нашої держави і на який результат очікуєте?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я долучився до добровольчого батальйону «Госпітальєри» і був там до серпня двадцять другого року. До серпня двадцять другого року. Будучи в Сєвєродонецьку, працюючи на стабілізаційному пункті хірургом, я отримав підтвердження на навчальну свою програму Hands-on Fellowship в Японії по реконструктивній хірургії. Порадився з багатьма своїми друзями, близько двадцяти осіб, деякими вчителями, чи мені варто їхати, чи не їхати. Зібрав колективну думку і зрозумів, що цей досвід буде дуже необхідний і корисний вдома, коли я повернусь додому. Будучи в Японії, я випадково в лікарні познайомився з меценатом, із людиною, яка очолює японську компанію, яка займається цифровізацією в Японії і є номер один компанією в Японії по цифровізації телемедицині і забезпечує сімдесят відсотків диджиталізації всієї інформації по інсультах, забезпечує майже всю екстренку по об'єднанню інформації, екстренку, да, і вони будуть, вони, вони активно займалися під час ковіду цифровізацією всієї інформації і е, очолювали і об'єднували всю інформацію по ковіду. Е, Я розповів йому загалом за ситуацію в Україні, через що проходять наші лікарі, і він запитав, як він міг би допомогти. Після чого я сконтактував зі своїми друзями, побратимами і іншими лікарями з запитаннями, що б нам було б корисно, щоб ми могли корисного попросити, щоб могло б вплинути на відсоток виживаємості і лікування поранених наших. І, власне, ми колективним досвідом людей, які були безпосередньо на той час на фронті, людей, які повернулися з фронту, людей, які займалися адміністративними питаннями, сформулювали взагалі візію того, що ми можемо зробити. Далі цей проект був проходив певні етапи в Японії, і далі всередині Японії цей проект був визначений як один з пріоритетних. Після чого від пана Кулеба було отримано запрошення містеру Теппея Сакано, який є, ну, той меценат, про якого я говорив раніше, який е, очолює компанію АЛМ. Е, було запрошення від пана Кулеби на конференцію в Лондоні по відновленню України, де було представлено сто проєктів з усього світу. Е, і цікаво, що з цих ста проєктів, які були загалом представлені, тільки цей проєкт від свого ж уряду отримав фінансування. Е, далі містер Сакано був запрошений в складі японської делегації. Було представлено кілька проєктів керівництва нашої країни, безпосередньо Володимиру Зеленському і Офісу президента, разом з кількома аграрними проектами. Після чого, і до того були, ми було спілкування з МОЗом, з представниками МОЗа про необхідність і корисність цього, були отримані листи підтримки від МОЗу. Після цього, після цього була зустріч в Україні японської делегації з Офісом президента. Я зараз не, дати не буду називати, бо я боюсь заплутатися, зможу вам письмово написати. Після чого ще було кілька листів.
Пане, пане Олександре, але орієнтовно коли це було? Для такого загального розуміння.
Це було в кінець вересня, середина жовтня
Якого року?
двадцять третього року. Далі вони затвердили свої бюрократичні процеси в Японії, як це мало відбуватися, і, і визначили суму, яку вони виділяють під цей проект, враховуючи потреби, які були проговорені з міністерством і регіонами, які були обрані, і кількістю людей, на які розраховувалося надання цієї допомоги. І загалом ця допомога мала вже потрапити в Україну в грудні місяці, якби все працювало. І важливо зазначити тут, що ця допомога була в рамках бюджету японського двадцять третього року. В Японії бюджет цей триває з травня місяця по травень місяць. Тобто бюджетні кошти існують з травня по травень. Вони існували з травня двадцять третього року по травень двадцять четвертого року. Як бюджетні кошти в Україні, вони після закінчення бюджетного року вони повертаються назад, і вже вони взагалі, вже невідомо, що з цими грошима буде і куди вони будуть розподілені і так далі. І загалом було, обговорювався цей проект з представниками МОЗу, деталізовувалося, у них запитували, що ще потрібно, у них запитувалось, яке саме обладнання потрібно, щоб вони хотіли ще додати, що ще необхідно було б. І все було гаразд.
В спілкуванні були е, труднощі через те, що заступниця міністра е, охорони здоров'я Марія Карчевич не спілкується англійською мовою. Я в попередньому інтерв'ю зауважував, що, е, м'яко кажучи, е, майже не говорить. Але це майже обмежується вітаннями і кількома реченнями. І е, розуміння того, що, що профільний заступник по диджиталізації, людина, яка відповідає за всю гуманітарну допомогу, і здебільшого спілкується з іноземцями, не маючи в, при міністерстві штату перекладачів, е, очолює напрямок без знання англійської мови, це зрозуміло, що ускладнювало все спілкування, і дуже часто Марія е, при зустрічі з найвищими посадовцями з японського боку, які відповідають за всю гуманітарну допомогу в Японії, за всю гуманітарну допомогу не тільки для України, але й для країн третього світу, для країн і, для, і по всій Африці, путалась в термінах, путалась взагалі в розумінні, в кількості надання допомоги і так далі. І взагалі в самому спілкуванні. Е, да, і це з такими труднощами йшло спілкування, все було гаразд, і е, після цього міністерство ще кілька разів надсилало листи про е, зацікавленість до того моменту, як е, е, японці вже вони розуміли, що підходить і до кінця бюджетний рік, е, і вони повідомили, що вони ставлять дедлайн і е, що міністерство врешті має дати остаточну відповідь, і все було е, стосовно, стосовно того, як все далі буде відбуватися стосовно проекту. Е, їм е, м- Так, і до, до того моменту все було гаразд, тому що жодної, жодної скарги, жодного офіційного листа або жодної офіційної відповіді, що щось не так з проектом було, е, міністерство не надсилало, японці, в японському розумінні все було гаразд. Їх вище керівництво розуміло, що все відбувається добре до того моменту, як е, Марія Карчевич не просрочила дедлайн, який був в кінці березня двадцять третього року. Після того, як просрочили дедлайн, ми намагалися непублічно вийти на зв'язок з Марією, від, від якого вона, на який вона не йшла, щоб якимось чином врятувати цей проект. І, власне, замість того, щоб Марія, щоб Марія пішла на комунікацію, якось проговорила, що саме не так, або що, що потрібно виправити, замість того, щоб проговорити, що, що потрібно виправити, Марія почала агресувати, жалітися в посольство Японії в Україні, що на мене особисто, що я такий поганий, що хочу допомогти Україні. І, власне, вже заднім числом вони почали придумувати якісь причини, що не так було з проектом. І заднім числом вони почали придумувати там про мою зацікавленість особисто, вони почали придумати про якісь завищені ціни, почали придумувати ще щось і ще щось, і продовжують придумувати. І через те, що ця комунікація з березня місяця була неефективною, не публічно, вони не, не збиралися виходити на зв'язок, і е, коли е, я публічно почав за це говорити, також Марія, замість того, щоб вийти на е, спілкування, вони е, почали е, продовжувати жалітися на мене в посольство. Е, Власне, таким чином дійшли до цього листа на президента, і зараз вже буде майже як п'ять місяців, як вони нічого не зробили, щоб врятувати цей проект. І я дуже сподіваюся, що президент втрутиться і виправить цю ситуацію. Бо е,
Пане Олександре, і тут я мушу вас зупинити і уточнити, то правильно я розумію, що ще ось цей українсько-японський чи японсько-український проєкт повністю не втрачено, і якраз за сприяння, зокрема, президента України можна, можна цю справу довести до логічного свого позитивного завершення.
ще треба розуміти, бюджетний рік в Японії закінчився того року, двадцять третього року, і е, зі слів японців такого у них ще не було, такого досвіду загалом. Е, тому я не знаю, чи це можна виправити, але я точно розумію, що людина, яка не володіє англійською мовою і не, е, не може спілкуватися, не може, не має команди і не, не може сформувати команду, яка б займалася і е, розбиралася в питаннях, людина, яка винесла на, на навіть не на публічне, на міжнародні стосунки свою неспроможність справлятися з її завданнями, не, не посади, на якій вона знаходиться, це є, м'яко кажучи, непрофесійно, а те, що інформацію, яку вони винесли і почали маніпулювати з приводу передачі військовим, з приводу передачі обладнання, з приводу передачі обладнання військовим, вони, вона хотіла цим зірвати взагалі все. Проблема в тому, що замість цього проекту вони почали казати, ось ми врятували, ми, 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 ми врятували, ми зробимо щось інше. Але замість цього вони нічого не втілили. Так вони потім е, якісь виправдання писали на сторінці МОЗу в Фейсбуці, е, без якоїсь конкретики, і пізніше вони зазначали, що була отримана якась ще допомога від Японії, але ця допомога була домовлена значно раніше і не стосувалася цього бюджету абсолютно, про який йде мова. Ось.
А про які суми йдеться в рамках цього телемедичного проєкту японсько-українського і, відповідно, де саме він може, на яких територіях реалізовуватися? Я правильно розумію, що це якраз у фронтових і прифронтових зонах?
Це, ця, цей проект, його бюджет був шістдесят мільйонів доларів державних коштів Японії і сім мільйонів приватних коштів компаній, які вона вкладала в Україну.
Угу.
Тобто разом шістдесят мільйонів державних коштів Японії, які складались з двох бюджетів, двадцять та сорок мільйонів, та сім мільйонів приватних коштів компанії японської.
А чи працюють наразі в Україні подібні телемедичні проєкти і у чому їх перевага?
В Україні саме те, про що ми зараз говоримо, такого не було. В рамках цього мали передатися портативне обладнання. І, тобто з того обладнання, яке мало передаватися, частково деякі, деякі групи володіють цим обладнанням, деякі не володіють, але багато є багато команд, які потребували забезпечення цього. Це рентген-апарати портативні розміром з фотоапарат. Загалом рентген-апарати, якщо ви були колись в лікарні, це величезні махіни.
Угу.
Ці апарати є розміром з фотоапарат. Більше того, вони мали передавати дані за допомогою системи мозку цього проекту, мала передаватися інформація на дальші етапи, куди поступали поранені, для того, щоб ті етапи вже були готові, перепрошую, і формували, і, і, і формували потрібні бригади для, для тої кількості поранених, які мали поступати.
Так, так, ми вас чуємо.
Тобто подібного не існувало, саме такого, але це могло б стати початком дуже великих змін, які б врятували б, вже, вже рятували б сотні життів з грудня двадцять третього року наших людей. При тому, що витрат якихось і від України не, не вимагалося. Більше того, компанія запропонувала покрити всі витрати протягом війни, плюс ще три місяці після закінчення війни. Зрозуміло, що уявлення, скільки це все триватиме, у нас немає. Це раз. Друге, вони погодилися на те, що вони покриватимуть витрати, вони погодилися передати нам свої вже розроблені технології, те, що вони в Японії вже, і не тільки в Японії, до речі, в три, тут я боюсь помилитися з цифрою, але в кількох десятках країн за кордоном вони втілюють ці можливості. Ви можете загуглити про цю компанію, вона входить в сто, в топ сто компаній в світі саме по цьому диджиталізації і телемедицині.
Пане Олександре, а цікаво, чи знають про цю, чи знає про цю проблему сам міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, чи зверталися ви безпосередньо до нього, і як він коментує, як він бачить цю ситуацію, цю проблему?
Ну, ос- особисто я не спілкувався з міністром, зі мною вони не виходили на зв'язок, ми намагалися зв'язатися з Марією, намагалися, е, намагалися поспілкуватися, вирішити не публічно через різне, через громадське суспільство, але е, Марія, м'яко кажучи, е, всім, е, м'яко кажучи, відмовила в спілкуванні. Ось. Але ну, я підозрюю, що міністр вже знає про цю ситуацію, але зі мною на спілкування не виходило, тому я не можу сказати, яка у нього думка з приводу цього.
Чи можемо ми говорити про те, аби Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я, подала у відставку у зв'язку із тим, що, що трапилося, у зв'язку з тим, що відбувалося протягом крайніх двох років?
Що точно я знаю, що е, на таких посадах, е, при інших міністерствах навіть в наглядову раду не беруть людей, які не спілкуються англійською мовою. На таких посадах е, заступник, які е, і профільні, і непрофільні заступники, які здебільшого співпрацюють з технологіями або здебільшого співпрацюють з іноземцями, вони, вони, це не привілегія говорити англійською, це мінімальна вимога говорити англійською, тому що ефективність цієї комунікації абсолютно втрачається.
Угу.
І ви можете уявити, як з перекладачами відбуваються ці зустрічі, де за годину продуктивного спілкування відбувається двадцять хвилин, де заступниця говорить українською, перекладач перекладає англійською, і далі, і, і так далі, і так далі, і так далі. Такого не може бути, і такого у нас не має бути, якщо у нас держава хоче розвиватися і, і, і е, хоче ефективних менеджерів. Більше того, менеджери мають вміти сформувати команду. Якщо у них немає навіть штату перекладачів, е, будь-яким чи це є сто, сто, сто можливостей, як сформувати ці команди перекладачів або волонтерський офіс, е, як при інших міністерствах це існує, то е, це також показник е, того, що людина не справляється з своєю роботою. Я не скажу, що Марія Карчевич не працює, людина, яка не працює, думаю, що вона виконує якісь обов'язки, але цей факт, формат цього спілкування, винесення таких проблем, які мали б обговорюватися і, в принципі, швидко вирішуватися на міжнародний рівень, це також говорить про те, що це в на рівні саботажу того, що вона робить.
Пане Олександре, ну і на завершення цікаво, те, що ця проблема виникла, то чи можна її пов'язувати безпосередньо з тим, що Марія Карчевич не знає англійської мови, відповідно, не може належним чином комунікувати із міжнародними, зокрема японськими союзниками, партнерами, всіма небайдужими благодійниками, які хочуть допомогти Україні, чи все ж таки ця проблема пов'язана із певним саботажем з її боку?
Чесно, на, на самому початку я е, взагалі не міг зрозуміти, в чому е, питання і в чому проблема.
Угу.
Е, е, мені було дивно. Потім я дізнався, що коли вже була зум-зустріч з японським боком, що вона не говорить англійською, я був шокований і сказав: почекайте, як це вона не говорить англійською? Вона ж з іноземцями спілкується вик-, майже виключно. Е, потім я зрозумів, я побачив, як ця комунікація відбувалася англійською, коли людина не може читати англійською, говорити, що з-, максимально ускладнювало все. І врешті-решт, вчора чи позавчора під сторінками, які пов'язані з цією тематикою, почали з'являтися боти. І мені цікаво просто, хто, хто їх проплачує, якщо є на це кошти. І ще нещодавно з'явилося, я не знаю, скільки тижнів тому, з'явилося інтерв'ю Марії Карчевич з журналістом телеканалу ЗІК, колишнім, який працював на Медведчука і поширював ідеї русского міра, і з накрутами переглядів.
Угу.
Це можна перевірити, продивившись взагалі сторінку, де опубліковано це відео, порівнюючи з іншими відео, які опубліковано на тій сторінці. І тут вже в мене, в мене є сумніви загалом, чи це тільки некомпетентність і саботаж.
Що ж, будемо сподіватися, що президент України таки втрутиться у цю проблему і належним чином допоможе вам її, а відтак і нам, усім українцям, вирішити. Дякуємо, пане Олександре, вам за вашу небайдужість. Заради, скажімо так, балансу думок запрошуємо до нашого етеру висловитися і заступницю міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Марію Карчевич. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що щойно мали можливість спілкуватися із Олександром Соколенком, позивний Шевченко, це хірург добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», про, власне, те, як Міністерство охорони здоров'я України зірвало важливий медичний проєкт від уряду Японії. Що ж, будемо стежити за цим всім, належним чином реагувати інформаційно, зокрема. Вам витримки, пане Олександре, і тримаємося.
Да, хотів
Так, так, прошу, ви хотіли щось додати, зник звук, прошу.
і сказати, що... Да, да, хотів, хотів подякувати вам велике за цю можливість і е, попросити ще запитати, чому до провалу дедлайну ніяких офіційних відповідей, що щось не так, е, не було. Спасибі велике.
Вам спасибі, на все добре.